Вітаємо! Школа інклюзивної освіти «Інклюзія від А до Я» починає надавати відповіді на численні запити батьків, педагогів та директорів закладів загальної середньої освіти щодо організації якісного інклюзивного навчання. Сьогодні наш випуск присвячено батькам дітей з особливими освітніми потребами. Тому назву для цього випуску ми сформулювали наступним чином. Ми – батьки дитини з особливими освітніми потребами, і ми хочемо, щоб наша дитина навчалася в інклюзивному класі. На початку хочемо зазначити, що у випуску представлено кроки, які дозволять вам отримати інформацію щодо організації інклюзивного навчання та полегшити шлях вступу до школи. У наступних випусках ми детально розглянемо кожен з представлених кроків. Звертаємо вашу увагу, що всі кроки умовно можна розподілити на підготовчий етап, тобто до початку вступу до школи, та основний етап – це безпосередньо період навчання у школі. Отже, якими мають бути наші кроки? Крок перший – забезпечення права дитини з особливими освітніми потребами на навчання в інклюзивному класі. Підготовка до переходу дитини із садочка до школи – це шлях пошуку відповіді на безліч запитань. Спілкуючись з іншими батьками, вивчаючи це питання з різних джерел, ви вже маєте інформацію про інклюзивне навчання та забезпечення права дитини на навчання за місцем проживання. Офіційним джерелом підтвердженої інформації є Закон України «Про освіту», а саме статті 1, 19 та 20. Можливо, у вас виникло запитання, чи регулюється законодавством процес інклюзивного навчання у закладі загальної середньої освіти. Так, це питання регулюється постановою Кабінету міністрів України про затвердження порядку організації інклюзивного навчання у загальноосвітніх навчальних закладах. Наступний крок. Де отримати консультацію щодо організації інклюзивного навчання? У нормативних документах завжди все дуже розумно написано, і ви задумаєтеся, до кого звернутися за порадою і одночасно за консультацією. У цьому питанні вам допоможуть наступні установи: Управління освіти, Інклюзивно-ресурсний центр та Ресурсний центр підтримки інклюзивної освіти. Наступний крок. Інклюзивно-ресурсний центр. Як потрапити на комплексну оцінку розвитку дитини? Ви отримали інформацію, що інклюзивно-ресурсний центр здійснює комплексне оцінювання розвитку дитини. Але які документи потрібні для запису на оцінку, коли потрібно записуватися, як знайти найближчий інклюзивно-ресурсний центр? Відповідь на ці запитання можна знайти у постанові Кабінету міністрів України про затвердження положення про інклюзивно-ресурсний центр. Наступний крок – вибір закладу освіти.
Ви відвідали інклюзивно-ресурсний центр, отримали висновок про комплексну оцінку розвитку дитини. Ви вже молодці. Тепер важливо активізуватися та остаточно визначитися із закладом освіти, де буде навчатися ваша дитина. Ви вже знаєте про Закон України про освіту та право вашої дитини навчатися у закладі освіти, найближчому до місця проживання. Вам необхідно записатися на зустріч з керівництвом закладу. Це можуть бути декілька закладів загальної освіти для того, щоб остаточно обрати заклад освіти. Коли це зробити? Що запитати? Що розповісти? На що звернути увагу? Відповіді на ці запитання ви знайдете у наступних випусках. Наступний крок – збір пакету документів для зарахування до інклюзивного класу. Важливо розглянути повний перелік документів для зарахування дитини до закладу освіти. Кожен документ несе інформацію про вашу дитину, і це допоможе педагогічному колективу ефективно організувати свою роботу. У наступному випуску ми ознайомимо вас із повним переліком документів, розглянемо роль кожного з них та поговоримо, як завчасно починати готувати пакет документів для зарахування дитини до школи. Але відразу наголосимо, висновок інклюзивно-ресурсного центру ви вже маєте. Це важливий крок, і ви на правильному шляху, так тримати. Наступний крок – відмова у зарахуванні дитини до закладу освіти, куди потрібно звернутися. Кожний крок наближає вас до вступу дитини до закладу освіти, але на шляху інколи виникають перешкоди. Що робити, коли вам відмовили у зарахуванні дитини з особливими освітніми потребами до закладу освіти? До кого звернутись? Які наступні кроки зробити? У наступному випуску розглянемо на таку ситуацію. Порадимо установи, які з радістю підтримують вас та нададуть кваліфіковану допомогу. Наступний крок – знайомство батьків та дитини з вчителем класу. Ви обрали заклад освіти, подали документи. Супер, ви молодці, крокуємо далі. Важливо перед початком навчального року познайомитися з майбутнім вчителем або вчителями та з самим приміщенням школи. Для того, щоб перша зустріч вашої малечі з вчителем відбулась успішно, було б добре, якщо б напередодні ви проінформували вчителя про інтереси дитини, її вподобання, порадили, що краще спитати, а яких запитань потрібно уникати при розмові. Наступний крок – участь у першому засіданні команди психолого-педагогічного супроводу дитини.
Початок вересня, і вас запрошують на перше засідання команди психолого-педагогічного супроводу. І тут виникає паніка і безліч запитань без відповідей. Що це за команда супроводу? Яку роль виконує? Хто входить до її складу? Яка роль батьків у складі цієї команди? Також, можливо, у вас виникло запитання щодо діяльності асистента вчителя та асистента дитини. Яку роль виконують, які функції мають? На ці та інші запитання ви знайдете відповіді у наказі Міністерства освіти і науки України про примірне положення про команду психолого-педагогічного супроводу дитини з особливими освітніми потребами в закладі загальної середньої та дошкільної освіти. Наступний крок – знайомство з індивідуальною програмою розвитку. Ви вже познайомились із командою психолого-педагогічного супроводу вашої дитини. Отримали інформацію, що для дитини буде розроблено індивідуальну програму розвитку. Ви вже чули про цей документ, коли переглядали порядок організації інклюзивного навчання. Але знову виникли запитання, яка від неї користь, як часто ви зможете вносити свої побажання, рекомендації або підсказки, чи обов'язково її підписувати, чи можна отримати копію цього документу. На ці та інші запитання ви отримаєте відповіді у наступному випуску, коли будемо говорити про індивідуальну програму розвитку. Наступний крок – використання освітньої субвенції для підтримки дитини з особливими освітніми потребами. Вивчаючи висновок про комплексну оцінку розвитку дитини, ви звернули увагу на залучення додаткових фахівців для проведення корекційно-розвиткових занять, закупівлю технічних засобів та корекційного обладнання для вашої дитини. І у вас виникло запитання, за який рахунок буде відбуватись закупівля та у який спосіб. Найкращим орієнтиром щодо фінансових питань є постанова Кабінету міністрів України про затвердження порядку та умов надання субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами. Наступний крок – вивчення питання організації інклюзивного навчання у закладах позашкільної освіти. Можливо, у вас виникло запитання, чи має ваша дитина право на позашкільну освіту, чи є це регульованим процесом, чи є там асистент. Відповіді на ці запитання ви зможете знайти у постанові Кабінету міністрів України про порядок організації інклюзивного навчання в закладах позашкільної освіти. Наступний крок – отримання інформації про курси з інклюзивного навчання.
Ви пройшли великий шлях пошуку відповіді на різні запитання від процесу зарахування вашої дитини до інклюзивного класу до безпосередньо освітнього процесу. Можливо, на цьому етапі вас зацікавить питання, чи є тематичні курси з інклюзивного навчання як для батьків, які виховують дітей з особливими освітніми потребами, так і для педагогів. Для батьків корисними ресурсами будуть батьківські спільноти, громадські організації та фонди. Щодо педагогів, це питання регулюється державою. Отже, у наступному випуску ми розглянемо крок перший – забезпечення права дитини з особливими освітніми потребами на навчання в інклюзивному класі. Посилання на нормативні документи, які були використані у цьому випуску, ви знайдете у інфобоксі під відео. Підписуйтесь на наш канал, поширюйте інформацію серед батьків та всіх зацікавлених осіб. Будемо вдячні за зворотній зв'язок.